Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую смачні, хрумкі та ароматні свинні вушка. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться, відповідно, самі вушка, в мене в кількості 2 штучки, також цибулинка, духмяний перець в кількості 5-6 штучок, коріандр 0,5 чайної ложечки, 1/2, скажімо так, 3 лаврових листочки, котрі я поламав навпіл, і потім це все діло відправляємо в кип'ячу воду. Перед самим приготуванням нам потрібно наші вушка замочити. Замочуємо їх в прохолодну, можете навіть в тепленьку водичку на годинку-дві. Потім, відповідно, все у вас буде дуже сильно чудово відшкрібатися. Відшкрібати можете дані вушка ножиком, а для швидкого приготування, навіть якщо вам дійсно хочеться по-бистрому це все діло зробити, берете просту звичайну губку для миття посуду, звісно, щоб вона була у вас нова. І другою стороною, там є одна сторона м'якіша, друга твердіша, відповідно, все гарно витираєте. Для того, щоб вичистилася чудово сама вушна раковина, вушко ви можете розрізати, як я і зробив. Приступаємо до самого приготування. І ось, друзі, водичка у мене закипіла. І відповідно відправляємо в кип'ячену водичку свинні вушка, щоб все воно чудово у нас тут проварювалося. Слідуючим чином цибулинка і відповідно всі наші спеції. Також це все діло я солю і залишаю кипіти на маленькому вогні 30 хвилин. Друзі, у мене пройшло рівно 40 хвилиночок. Вушка тепер ми достаємо. Як ви замітили, морковки в мене тут немає. Ну, врешті-решт, ми ж і не холодець готуємо. До речі, якщо ви хочете побачити страву холодцю, в мене на моєму каналі є, так що буде воно зазначено за посиланням в лівому верхньому куточку. Чи в правому. Там, дивіться, слідкуйте. Тепер нашим вушкам ми даємо охолонути. До повного охолодження і далі натираємо спеціями і відправляємо запікатися в духовочку.
Друзі, і на даному етапі ще не кінець. Вушка наші охололи, але якщо вам дуже сильно хочеться їх уже куштувати, можете сміливо брати їх і їсти. Але ж я на даному етапі приступаю до маринування та подальшого запікання нашої страви. Для даного маринування я буду використовувати гірчиця 1 столова ложечка, кетчуп 1 столова ложечка і столова ложка меду. Відповідно, 1 чайна ложечка паприки, паприку я брав з гіркою, і відповідно 1 чайна ложечка часничку. Також ми використаємо трішечки соєвого соусу. Ну що, приступаємо до самого процесу. В першу чергу я додаю соєвий соус. В мене буде десь ложечка. Наступним чином паприка та часничок. Відповідно, зараз паприка і часничок заздалегідь скоріше розтворяться в нашій жидкості. Потім це все діло я перемішую. І тепер все виливаємо до наших вушок. Я ж дані вушка буду натирати в рукавичках. Якщо ви не в рукавичках, а кісточкою, тоді відповідно акуратно все мажете кісточкою. Якщо ж так само, як я в рукавичках, сміливо все виливаємо в нашу ємність. Ну, а тепер все гарно і ретельно натираємо. Тепер наші вушка залишаємо ненадовго, хвилиночок на 15. Викладаємо на деко і відправляємо все в духовочку градусів на 200, де я буду запікати їх хвилиночок 30. Якщо ж ви хочете, щоб дані вушка у вас бистріше приготувалися, тому ставте на максимум вашу духовочку, слідкуйте за тим, щоб не підгоріли, і запікайте приблизно хвилин 10.
І ось ми можемо наблюдати, як медочок дав карамельну таку цікаву скориночку. Це, до речі, не підгоріле. Але слідкуйте, тому що якщо не прослідкуєте, згорить. Друзі, і ось такі чудові, смачні та приємні вушка свині в мене наразі сьогодні получилися. До речі, дана страва дорослим буде цікава під алкогольні напої, такі як оковита горілочка, або навіть можна трішки до пива. Малюкам же ж я рекомендую відповідно скуштувати цю дану страву із чудовим цікавим соусом. Соус, до речі, я не робив, але я вам можу підсказати, як його робити. Берете ложечку кетчупа, ложечку майонеза, видавлюєте туди зубчик часничку через часникодавочку, все ретельно перемішуєте і смакуєте. Я ж наразі буду його куштувати із журавлиним соусом. Зараз побачимо, що ж воно у мене таке чудове получилося. Із соусом повинно бути саме те. Чудово. Хрящики. Хрящики взагалі чудово хрумтять. Рекомендую. Тут натуральний желатин, так що для суглобів саме те буде. Це я вам раджу. Страва. Мені така страва подобається. Пивка, правда, не вистачає. От взагалі було б тоді, як то кажуть, на вищому рівні. Тому, друзі, ви все бачили, як воно все готується. Ускладнень, в принципі, особо я ніяких не бачу. Тому раджу, рецепт залишаю внизу під відео. А вам, якщо сподобався мій рецепт, тисніть палець вгору. Залишайте коментарі. Дійсно, можливо, ви якось готуєте інакшим рецептом. Ну а я з вами прощаюся. Пока-пока. До зустрічі в нових відео. Пока!